Всім привіт! Хочу вам показати, якої йде сили Бакфаст ІО в зиму, тобто материнка, від якої я прививаюсь. Хотів би сам наглядно подивитися, чи там немає на даний час розплоду. Сьогодні 21 жовтня, тому як я формував гніздо в зиму, це десь було 5-6 жовтня, в ній був присутній, ну, небагато розплоду. Тому зараз я чуть-чуть передвину до льоточка гніздо і заодно з вами подивимося, що в гнізді робиться. І так, крайня рамочка. Ось це від заставної така кількість бджоли. Це тут вже формується клуб. Тут вони піднесли свіженького, скажімо так, переробленого нектарчику. Так, це у нас перша рамочка. Це у нас друга рамочка. Ось така кількість бджоли. Тут у нас вже рано приморозки до мінус 5, тому вже клуб сформований. Ще не вжатий, скажімо так, але клуб вже присутній. Зранку то точно клуб є. Ось третя рамочка. От така тут обсидка. Хочу вам з цієї сторони показати. Ладно. Ось так. Так. Розплоду я поки що не бачу. Це вже я в цьому році останній раз їх розбираю, тому як просто з цікавості подивитися, чи є розплід. Ну і силу сім'ї, тобто кількість бджоли, щоб знати, чи, ну, перезимує. Бо, можливо, з якихось причин, чи там кліщ, чи ще якісь причини, обсипалась десь бджола, пропала. Ось матка. Зараз. І тому потрібно знати. І чуть-чуть, бачите, є печатний все-таки розплід. Маточка вже в нас худа. Ось вона вже худає. Зараз вам покажу її поближче, постараюсь. Ось вона ходить під номером 81. Зараз подивимося, чи видно. Так, видно маточку.
Як бачимо, розплід присутній з обох сторін. І тут також є печатний розплід. Так. По личинці, в принципі, є така крупновата личинка, маленької немає. Наверно, вони вже будуть завершувати. Тому що візуально по матці я бачу, що вона зменшилася в розмірах проти попереднього разу. Тому що я це контролюю. Так, по бджолі бачу, що тут достатньо, тому як піднімаю, вона прям, скажімо, сипеться гроною такою, ось така кількість бджоли. Ну, як ви бачите, клуб сформований в передній частині. Скажімо, по силі я її якраз до такої середньої віднесу сімейки. Рамки ці, скажімо, хорошо підходять для зимівлі, тому як на кожній є вільний простір, скажімо, без меду. Вони люблять сідати в таких місцях, формувати клуб. Так, ось зараз відірвемо саму крайню рамочку. Подивимося, що тут робиться. Сама крайня це у нас повністю медова вона. Можливо, я її зараз ще й поставлю десь у центр. Тому як там присутній розплід. Можливо, я чуть-чуть поміняю. Ну, в принципі, тут достатньо кормів, все. Можна таку маніпуляцію не робити. Ну, я її чисто для свого, скажімо, спокою зроблю. Так, ось цю повністю медову. Ну-ка, поставлю. Так, це теж у нас отлично. Поставлю її в центр. Ось цю повну медову поставлю в центр. І так буде краще. Тому як вона в самому центрі буде стояти, і з обох сторін вони, в який би, скажімо, бік клуб не змістився, вони будуть доставати хорошо корм.
Тому я іменно так зараз і поставлю. Ну, ще можна почекати днів 10, скажімо, 15 і повторно ще обробити останній раз ці сімейки. І тоді буде все гаразд. Ось так я сформував гніздо. Зараз вам покажу. Ось так воно сформоване на 7 рамках, якщо 2, 4, ні, на 6 рамочках. Ось так воно сформоване. Тут я, де було потрібно, скажімо так, поз'єднував все. Ось ви бачите, лежаки стоять на землі. Тут я попід'єднував. Таких в мене 8 штучок, де було треба під'єднати. Тут теж 2, я цю процедуру зробив. І ось один. Тобто зі почти 140 сімей, які є на даному точкові, я під'єднав 8 штук. Ось я вам зараз покажу. Ось цю я під'єднав, зняв її з коликів. Всього 8 штук було під'єднано. Ось тут в мене на піддонах вони стоять по 4. У нас сьогодні 21 жовтня, дуже, скажімо, для цього часу тепло. Градусів, мабуть, десь на сонечку більше 20. І ось така обстановочка. Все, друзі, всім пока, до зустрічі.